Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо інтерв'ю з власницею зоопростору в Дніпрі, а також з опікункою собачки Мілки. Анна. <laughs> Знайомтесь, це Анна. Сьогодні ми з Анною поговоримо про Мілку, звісно, про зоопростір, а також про проблеми, які є в нас в Україні і які варто вирішувати. Як у вас з'явилася Мілка? Чому саме така порода? Як ви її обрали? Як все це у вас відбулося?
У нас взагалі я цю породу давно бачила, не скажу, що хотіла, мені було все рівно. Я знала, що в мене точно будуть собаки з притулку. А коли ми з чоловіком вже були разом, він мені казав, що ми думали про те, що нам треба завести песика, не думали, що так скоро. Я планувала вже в своєму будинку, в своєму квартирі. А він хотів <laughs> побистріше, і він дуже хотів бульдога французького дуже давно. Але я була проти купівлі, тому що скільки собачок в притулку, ми натрапили, якось, можливо, телефон нас підслухав, і мені викинувся рілс з собачкою, з французьким бульдогом, яку врятувала група порятунку Франції у нас в Дніпрі. І якось на них перейшла, підписалась, і це така група, яка рятує французьких бульдогів, іноді до них потрапляють англійські, іноді інші породи, але це дуже-дуже рідко. І я підписалась на них, дивилася, і чоловік дуже хотів, хотів, і він мене прям так тероризував. І потім я зустрілася з куратором, бо там були певні умови, вони шукали відповідальних батьків, а ми теж до цього підходили відповідально. І ми зустрілися з куратором, познайомилися, я хотіла, щоб вона мене побачила, щоб нам <laughs> довірили в майбутньому песика. І у чоловіка було день народження в квітні, якось так, ми хотіли саме маленьку якусь, ми розуміли, що там загалом потрапляють до них песики з розведень чорних, або десь знайдені, чи на прифронтових зонах дорослі, а також вони викупають маленьких з чорних розведень. І от Мілка в нас з такого чорного розведення, в неї ще є три сестрички, по-моєму, навіть живуть вони у нас тут на районі всі. От, і отак вона до нас потрапила, в півтора місяця ми її взяли, і от вона тепер наша, прям наша-наша.
Таку манюнечку ви її одразу, да, годували вже там якось?
Вона була на м'якому кормі, ну як на м'якому, розмоченому. І ми її так, вночі кожні 4 години вставали і розмочували гарячою водичкою, і вона їла. Потім перевели на більш якісніший корм, і так і вивели на той корм, який зараз вона нормально сприймає.
Чи були якісь страхи, коли ви брали собаку?
Ну, ми до цього відносились, буквально як до дитини. Тобто завести дитину, тобто Рішитись на такий крок, що у нас з'явиться дитина, тому що ми маємо за неї відповідати, за її здоров'я, за її харчування, за її емоційне, фізичне благополуччя. І я до цього відносилась супер так серйозно, і чоловік це розумів.
Як ви вирішили, що варто починати навчання?
Ми, в принципі, для нас було зрозуміло, що собака – це не просто іграшка, що вона не може виховатись сама, це жива істота, яка переймає або не переймає щось добре або щось погане. Тобто, якщо ми хочемо, щоб біля нас була собака максимально дисциплінована, вихована, щоб вона не перезбуджувалась від яких-то емоцій, зустрічей, щоб вона була вихована в плані побуту, тобто це і пелюшки, і туалети, і їжа якась, то її треба виховувати, виділяти час на взаємодію з нею.
Чи був у вас такий момент, коли ви думали, що це не ваше взагалі, і такий момент прям максимального розпачу?
У мене такі були моменти, коли вона маленька була, я розуміла, в мене такий був післяродовий, <laughs> напевно, період, тому що чоловік в мене був на службі, і я прям йому дзвонила і плакала в істериці, то, що ти її захотів, я була ще не готова, приїжджай, що хочеш роби. Маленька, вона маленька, вона не хотіла щось робити планомірно щось погане, або якось роздратовувати своєю поведінкою, своєю неслухняністю. Вона просто існувала, жила, бігала, гралася, перевертала. І мене просто був такий відчай, я йому дзвоню, приїжджай. Я плакала так істерично просто від того, що в мене такі є думки, і я адекватно сприймаю, що так не має бути, що це ненормальні думки, що вона не винна в тому, що я не можу себе взяти в руки емоційно, і що вона не робить щось, щоб мене роздратувати. Це просто моя якась, можливо, втома на те, що треба їй більше часу приділяти. Вона ж маленька, вона півгодинки поспить, годинку пограється, годинку поспить, півгодинки пограється. І так потрібно постійно. Були такі моменти, і достатньо часто. Поки вона була маленька. Зараз буває, але це, я розумію, що вона просто в неї, вона цуценя ще 8 місяців, вона хоче гратися, в неї куча енергії, і головне її вигулять, вибігать, і вона потім спить, і взагалі нічого не треба, крім сна і подушки, все.
Як зараз з навчанням? Чи продовжуєте ви навчання? Скільки годиночок приділяєте на навчання, на ігри в цілому?
Ми стараємось гуляти кожного дня мінімум по годині зранку і по годині ввечері. Звісно, все залежить від зайнятості ранкової, вечірньої і від погоди, бо не хочеться на холоді якось мучити її і себе. І ми стараємось на прогулянках, крім того, що вона гуляє просто зі своїми друзями, в неї є там друзі, в неї є свої собачки, яких вона знає, де вони гуляють. Ми паралельно якось відпрацьовуємо ті моменти, які нам потрібні, щоб легше з нею бути в побуті. Ми цей підзив і очікування, це ми просто практикуємо під час прогулянки. І коли зранку у нас все рівно є час, де ми вдвох, І ми йдемо просто гуляємо, і у нас якось цей час ми і гуляємо, і паралельно тренуємося. Іноді вдома, коли є час, коли є бажання, і вона в доброму настрої, а не хоче спати там, чи хоче побіситися, ми можемо якось відпрацювати більш статичні якісь вправи, там на очікування, на можна, не можна, це якщо там з кормом, з їжею щось. І вона дійсно, <laughs> коли вона в гарному настрої, коли вона бачить, що з нею займаються, я в гарному настрої або чоловік, вона максимально готова і вона максимально, як можна сказати, пластилінова. З неї можна дійсно виліпити щось те, що буде називатись гарною собакою.
Чи є щось, що вас турбує в зооіндустрії, в цілому там пов'язане з тваринами в Україні?
Перше, це, я думаю, всіх собачників турбує і, в принципі, людей, які хвилюються за тварин, це недосконале законодавство, яке не може врегулювати деякі такі випадки, які далі провокують людей робити їх. Це знущання над тварин, тому що навіть домашні улюбленці підвергаються знущанням, катуванням, їх викидують, віддають. Ну, от якщо приклад бульдоги французькі, коли живуть в сараї, їх не можуть продавати по 5 тисяч гривень, бо це неофіційно. Недосконале законодавство дуже-дуже-дуже негативно впливає взагалі на поведінку людей, не тільки собачників, а просто людей. І собачників, які мають тварин, вони іноді не можуть давати собі звіт, що вони роблять, і розуміючи, що за це немає якогось покарання, для них це просто розв'язані руки. Аби у нас, звісно, в Україні були якісь норми, регулювання, щось було, якась база даних, коли кожен, хто бере собі песика, він має зареєструватись, має чіпуватись. Якщо він планує займатися чорним розведенням, щоб це був якийсь штраф нормальний такий. Якщо це офіційне розведення, то певні документи <laughs> зараз. От, щоб кожну собаку, яку знайдуть на вулиці, можна було відслідкувати, і господар, який її, скажімо так, десь загубив випадково, бо не можна собаку випадково загубити просто так і так часто, то щоб було якесь покарання. Бо недавно бачила в інтернеті, де собаку просто побили за те, що вона там вкрала качку, ну, і це просто її побили, до смерті. Є скрізь різні люди і різні у когось цілі, але це законодавство у нас дуже недосконале, навіть дуже недосконале. От. І ще дуже нас не вистачає дійсно якихось територій, де можна вигулювати песика, щоб це було безпечно і для песика, і для тих, хто не має песика, да, наприклад, діти. Тому що не всі мами розуміють, що песикам теж треба гуляти, не всі собачники розуміють, що їх собаки можуть бути небезпечними для інших людей, тому що наша не може, не покусає, але вона важкенька, вона може пригнути від радості і завалити дитинку. І мама буде, звісно, не дуже в захваті, і мені буде незручно. А якщо був би такий загорожене якесь місце, де я розумію, що там ніхто не потравить, бо в нас були випадки отравління собак, Якщо б ми розуміли, що там можна відпустити, вони граються, бігають. У нас таких місць по Дніпру мало, по Україні, ну, я думаю, в принципі, тенденція така сама. От, це такі, я навіть не знаю, що, звісно, хотілося б, щоб саме українські якісь бренди більш розвивались в плані кормів, харчування, тому що ну, це і ринок наш трошки розширить, і ціни будуть приємніші, і, ну, це така ніша не заповнена. В Україні мало хто виробляє корма, а якщо виробляють, то хочуть на них дуже зекономити на виробництві, на сировині. І благо у нас зараз з'являються дуже такі маленькі крафтові крамнички, виробництва з смаколиками, де деякі люди підходять, ну, максимально з душею, максимально з розумінням справи, бо вони роблять в першу чергу як для своїх собачок, вони роблять для своїх і це розповсюджують. В цьому плані, в принципі, більш-менш окей, це такі, напевно, нагальні питання, законодавство, місця для прогулянок і якісь підняття економіки України за рахунок індустрії цієї зоо. Не в продажу саме собак, а в обслуговуванні.
Мгм. А що скажете з приводу безпритульних тварин, тварин в цирку? Яка ваша думка з цього приводу?
Я максимально проти використання тварин задля розваги. Тобто я розумію, що можуть бути заказники, заповідники, де було б дуже круто, щоб для людей там була невеличка клітка, куди їх можна засадити, тому що, ну, нічого нема поганого в тому, щоб дитину знайомити з дикою природою, живою природою, але розуміти треба, що ми в гостях у природи, а не навпаки. Ми маємо прийти в якийсь заповідник, заказник, і ми там в гостях. Не ми прийшли подивитись на кого, а ми підглядуємо тихенько за дикою природою, яка вона є, щоб її не порушити, її не злякати і так далі. Щодо цирків, це взагалі окрема історія. Коли мені розказують, який цирк без тварин, я відразу кажу, а раніше цирки були без тварин. Тобто перші цирки, вони були такі, що там люди показували якісь свої уміння, навички, якісь фокуси, якісь свої особливості фізичні. Це було цирк. З тварин уже додали більше дійсно як для розваги, тому що, ну, це конкуренція. От. Але, знову ж таки, якщо згадаємо, який в нас наразі найдорожчий цирк, цирк Дю Солей не використовує тварин, і від того він не стає менш цікавим, менш дешевшим. Вони беруть альтернативу, це, по-моєму, діаграми тварин, отакі проекції анімалістичні такі. І цього більш ніж достатньо. Щодо притулків, у нас притулки не всі є благонадійні, дехто заробляє на притулках, на жаль, тому що в мене знайомі хотіли взяти тваринку з притулку, максимально надійна сім'я, але їм чомусь не дали ту собачку. Можливо, та собачка дуже гарна для картинки притулку, для реклами, і їм чомусь не дали.
Можливо, були якісь у них аргументи, були якісь причини, але чогось їх не назвали. Можливо, і правда, та собачка там не була для сім'ї, для діток, можливо, вона була травмована. Звісно, хотілося б, щоб притулків було менше, але знову ж таки, якщо буде законодавство більш досконале, притулків буде менше, тому що менше тваринок будуть брати для погратись, для дітей на літо, і потім віддають, викидають на вулиці, і от у нас притулки повні. Звісно, хотілося б, щоб серед людей була культура, де нормально тварину взяти в притулок. У нас на бульварі гуляють дуже багато тваринок, як ось ми хоч породисті, порода, я знову ж таки думаю, що порода чистіша все ж таки безпритульних собак, бо їх не виводили намірено, вони, тобто, більш чистіші по своїй природі, як песики. А вже, як прийнято вважати породисті собаки, це більш виведені. У нас є як такі, так і собаки з притулку, у нас люди з ними гуляють, і, ну, зазвичай, звісно, молодь більше розуміє це, але і старші люди нормально сприймають взяти тварину з притулку. Ми, ну, плануємо і в майбутньому брати тваринок з притулку, але, знову ж таки, вже на своїй території.
Знаю, що скоро у вас буде відкриття зоопростору. Підкажіть, будь ласка, як ви дійшли до цієї думки, що варто його робити саме у нас в Дніпрі? Чому саме зоопростір, зооготель? Як все це вийшло?
У нас, знову ж таки, все виходить з Мілки, тому що вона була достатньо маленькою, і ми розуміли, ну, ми просто буквально цілими днями були з нею, скрізь її брали з собою, скрізь вона в нас в машині з собою, скрізь була просто. І в один момент, коли нам треба було поїхати, у чоловіка загинув двоюрідний брат, і нам треба було поїхати до його рідного міста на похорони, і ми розуміли, на 3 дня ми їдемо, і треба її десь залишити. І почали гуглити, і просто в Дніпрі були якісь перетримки, якісь готелі, але вони або там давні публікації, немає актуальної якоїсь інформації, не зрозуміло, він працює, не працює, а якщо він працює, вольєри нам не підходять, клітки нам не підходять, це прям ми проти цього були. Ми натрапляли на готелі в Києві, в інших містах, в Львові, в Києві, і нам прям дуже сподобалося, ми чому ж у нас немає такого? Ми залишили тоді Мілку у куратора, де ми її брали в притулку, бо її сестрички ще там залишалися, вона просто була там, якраз їй було комфортно там з сестричками. Але так як ми з чоловіком розглядали думку, який же ми бізнес спільний сімейний хочемо, тому що надіємося, що все ж таки скоро закінчиться війна і він зможе приїхати повноцінно бути вдома, то розглядаючи напрями сфери бізнесу, якогось сімейної справи, нам прийшла буквально от в цей період пошуків така думка, що чому у нас в Дніпрі взагалі такого немає. У нас стільки собачників, у нас стільки людей, які ну, переживають. Хай не кожен, але хоча б 50%, хоча б 30%, але були б небайдужі, щоб їхній песик залишився в гарних умовах, поки їх немає. Або, можливо, у когось така ж сама ситуація, що ну, у нас вона достатньо така наша, і ми її не можемо просто залишити вдома надовго, бо ми переживаємо, як вона там буде сама, а раптом вона злякається, бо були випадки, коли треба було терміново поїхати з дому зранку, я її залишила зранку вдома, і коли вона ще спала, я приїхала, вона наробила калюжу там, де не треба, її вирвало прямо на постіль, благо нічим, просто водою. Але я розуміла, що вона перехвилювала, що нас немає поряд. Я думаю, аби вона в цей момент була в садочку, тобто аби в неї було таке місце, де можна було б її залишити, щоб вона пограла з іншими собачками, можливо, б якісь навички її повторили, то, ну, їй було краще, і ми були спокійні, що вона не скучає, не переживає, бо це ж як залишити по факту дитину вдома одну. Ми все рівно за неї переживаємо. Зараз тим більше війна, не дай Бог, що станеться. Зараз житлові будинки під таким же риском, як і інші будівлі, але ми хоч би розуміли, що ми можемо зайти в спостереження і подивитися. А ми трошки надихнулися іншими готелями, нам сподобались інші приклади. Ми бачили, що є класні гуманні готелі, садочки, і взагалі це було дуже круто. Ну, для нашого розуміння це було щось вау, круто. І, ну, так ми і вирішили робити. Ми якось не думали <laughs> щодо бюджету на той час, але розуміли, що це буде недешево, і заручившись підтримкою батьків, друзів, ми ризикнули. Зараз вже немає шляху назад, є тільки вперед. Ну, надіємося, у нас щось вийде гарно, і ми зможемо порадувати багатьох власників і тваринок таким закладом. У нас саме, ми не можемо себе позиціонувати як готель чи садочок, ми саме хочемо, щоб це був як простір, тому що щоб собачка, ну, так повноцінно вона там могла і покупатися, і погратися, і повчитися, і пожити, і щоб власники могли якусь випити каву. Тобто такий наш негласний слоган «до нас можна зі своїми людьми», <laughs> це говорить про те, що, ну, у нас песики головні, і ми для них все робимо, для його комфорту, для їхнього комфорту, і щоб їм було у нас зручно, щоб вони себе почувалися як вдома, максимально в такому комфортному місці. Якось так.
Це супер. Величезне вам дякую. Знаю, що ми з вами ще зустрінемося обов'язково.
Обов'язково. Ми теж раді, що наша думка для когось важлива, і ми надіємося, що ми можемо бути корисні не тільки в якомусь в плані як клієнт-продавець, а й як просто як суспільна справа, тому що ми показуємо таким чином, що наші улюбленці для нас максимально близькі члени сім'ї, і це не для нас не іграшка, це для нас серйозний такий персонаж <laughs> в нашому житті, і його треба любити, оберігати і дарувати йому такий же комфорт, як дитині або собі. Воно ж живеньке, ну як його можна там бросити на півдня або взагалі на декілька днів не кормити, ну це взагалі треш якийсь.
Згодна з вами на 100%.